Що не побачить агроном, об'їжджаючи поле на автомобілі? І чи завжди результати такого огляду відповідають реальному стану посівів? Щоб отримати повну та об'єктивну картинку вашого стану поля, ми пропонуємо проведення огляду за допомогою безпілотного літального апарату. Завдяки такому обстеженню ми фіксуємо нерівномірність густоти, прояви стресу, зміни забарвлення культури, локалізації бур'янів та багато чого іншого. Такий огляд забезпечує агроному інформацію не тільки про загальний стан культури, а й про конкретні проблемні ділянки. Ця інформація дозволяє вчасно реагувати на виявлені проблематики, що можуть знизити вашу врожайність, а також оцінити якість посіву та оприскування. В результаті формується обґрунтований звіт, що допомагає коригувати та вносити корективи на майбутнє. Наші спеціалісти приїдуть у ваше господарство, проведуть огляд, розшифрують дані та нададуть вам детальну інформацію про стан вашого поля. Якщо дана інформація вас зацікавила, ставте плюс та ми надішлемо вам зразок звіту огляду поля.